Уявіть, 17 століття, вулиці Європи, тіла, сморід і смерть. І серед цього люди в чорному з пташиними дзьобами. Але це не кати, це лікарі. Маска із довгим дзьобом з'явилася близько 1619 року. Її створив Шарль де Лорм, придворний лікар французького короля Людовика XIII. У ті часи Європу нищила чума, відома як Чорна смерть. Люди вірили, що хвороба поширюється через погане повітря, міазми. Тож лікарі наповнювали дзьоб ароматними травами – лавандою, м'ятою, розмарином, навіть оцтом. Окуляри захищали очі, а восковий плащ мав не пропускати заражене повітря. Вони виглядали як месники з пекла, але це була перша форма захисного костюма в історії медицини. Проте насправді ці маски не рятували, бо ніхто ще не знав про бактерії чи щурів, що переносили бліх із чумою. Ті, хто носив дзьоби, насправді були ближчими до смерті, ніж до зцілення. Але саме їхні спроби захиститися стали першим кроком до сучасних протиепідемічних костюмів. Тож наступного разу, коли побачите цю маску на Геловін, пам'ятайте, це не просто костюм, а символ відваги перед невідомим.